А що таке Донбас попроситься? Це хто попроситься?
Так говорили, люди попросяться.
Ну, а, ні, ну, люди, так, як, якісь люди були б щасливі повернутися. Просто, ну, як це зробити, який механізм? А це можна було, щось люди останній раз вирішували на Донбасі дійсно навесні чотирнадцятого року. От коли могли вийти масово, наприклад, на мітинги за Україну, а, там і сказати, що ні, ніякої Росії, ми українці, ідіть у сраку, ми хочемо залишитися в Україні. Ну, на жаль, тоді, скажімо так, вийшло більше, напевно, людей на проросійські мітинги, хоча на проукраїнські також багато виходило. Ну, от тоді от люди мали проявляти всю активність тоді. А потім вже ніхто, коли з'явилися люди зі зброєю, там ніхто нічого більше вирішувати не міг. Тому що коли люди зі зброєю, вирішує зброя, вирішують танки, гармати. Зараз що може...
Тобто не питання, чи повернеться, а питання, чи повернемо фактично, так?
Да, тобто можна повернути силою або не повернути.
Угу.